Вітаємо наші глядачі, наші підписники каналу trimmer крапка in крапка ua. Це канал, який присвячений голінню, електробритвам, машинкам, тримерам і подібній техніці. Сьогодні в нас буде, як на мене, дуже цікавий контент. Ми будемо робити порівняння. Ми порівнюємо звичайний станок для гоління і електробритва шейвер сіткова. Так? Сьогодні порівняємо, визначимо, що краще по різним критеріям: швидкість, якість самого процесу гоління, саме головне результат. Ось в мене знову ж таки заросла шия. Ось. Хто з бородою, можливо, мене зрозуміють, а хто не носить бороду, думає, що ми ліниві і ми не хочемо голитися і просто відпускаємо бороду. Нічого подібного. Насправді роботи ще більше з бородою, і все одно нам треба голитися, і все одно ми використовуємо якісь прилади. Значить, будемо зараз голити шию на дві половини, розділяємо. Одна половина — це в нас буде станок, інша половина — це буде шейвер. Подивимося, значить, в першу чергу ми дивимося швидкість, ми дивимося саме процес завершення. Також, значить, що ми будемо використовувати в цьому батлі? Перше, це станок, значить, від Gillette Mach три на три леза. Ось такий показую. Значить, в принципі, хтось може сказати, що це не самий на сьогоднішній день крутий, що може там і вже є, наскільки я знаю, там на п'ять лез і так далі. Ну, я вам скажу, тут і шейвер не самий крутий, тому тут буде більш-менш одна вагова категорія. Це в нас шейвер від бренду Voyager. А, значить, тут дві плаваючі голівки і він на вісім тисяч п'ятсот обертів. Бувають і більша швидкість, тобто це не сама висока швидкість, тому, в принципі, подивимось. Єдине, що скажу, що, значить, особливості для станка, особливості для шейвера. Значить, станок е, будемо використовувати для станка крем для гоління, ось такий, це від бренду Depot. Чому? Тому що це обов'язково, бо більш-менш в мене вже заросла щетина така, вона до одного тижня, якщо не помиляюсь. І е, тому треба вже якийсь засіб, бо воно може вже е, закусувати. Тобто буде неприємно. Візьмемо засіб. Шейвер — це тільки сухе гоління, тобто для шейвера, для цього типу не потрібно ніяких засобів, це тільки сухе гоління, але, можливо, тут шейвер просто бере одноденну, дводенну щетину. Тобто в мене вона вже відросша, тобто це вже більше двох днів, тобто вона вже така величенька. І для шейвера це може складно, тому якщо шейвер, спочатку спробуємо шейвером, якщо він не справиться, ми спочатку знімемо масу тримером і потім вже зафінішуємо шейвером. Звичайно, це тоді вплине на час е, гоління. Отже, тому давайте починати. Ось, значить, буде дві на дві половини. Почнемо ми зі станка. Відверто скажу, станками не користувався вже дуже давно. От, але ще руки пам'ятають. Можливо, я, я Подивлюся після цього відео, можливо, знову буду користуватися станками. Ну, в мене просто проблема, в мене ніжна шкіра, в мене завжди, там, який би я не купував саме крутий станок, в мене завжди є якісь подразнення і почервоніння, і кров, тобто порізи і так далі. Шейвер, звичайно, це безпечно, це зручно, тому я користуюся особисто електробритвами, але сьогодні ми будемо м- об'єктивними, сьогодні це я буду в ролі судді, тому просто ми будемо пробувати, що краще, і подивимось. Тому починаємо зі станка. Так, отже, починаємо з об'єму роботи. Ви бачите, тут я будемо максимально наближено все показувати, знімати. Ну, бачите, тут в мене заросла щетина, тобто це вже однозначно це буде складно як для станка, так і для шейвера. Ну, єдине скажу, що станок може взяти будь-яку е, щетину, і навіть ось таку бороду він візьме. Ось, а електроприладом це складніше. Ось, тому тут вже є відмінність. Тому давайте, значить, що ми зробимо. Я починаю, щоб було все чесно, тобто, як я наношу засіб для гоління, тобто це вже буде час відліку. Тобто ми вже одразу засікаємо час і дивимося, як це швидко буде відбуватись. Так, отже, час пішов. Так, наносимо ми крем для гоління. До речі, хочу сказати, крем дуже крутий від бренду Тепот, можливо, хтось розуміється. Це професійна лінійка косметичних засобів, преміальна, використовується в хороших салонах, тому, в принципі, я думаю, що а, не будемо ми точно сьогодні жалітися на якість косметичних засобів саме. Отже, ой, запах такий класний пішов. Так, пішов час. двадцять дев'ять тридцять секунд, вже півхвилини. От, ну, я буду поспішати, щоб це було. Але, ви знаєте, все одно, ну, хочеться, щоб це було максимально реалістично, тому е, ми ж не робимо естафету, що швидше там на час. Давайте зробимо вигляд, що це просто звичайне гоління вдома, не поспішаючи, наприклад. Ось тому тут хай це буде все об'єктивно. Отже, наш станок. От. Так, і ми починаємо. Станок бере, в принципі, непогано. Він новий станок, щоб ви не думали. Довго лежить, правда, але він новий. Ну, скажу, що, можливо, це проблема станка, але трішечки ось воно, так, знаєте, як підкушує. Тобто відчувається, що задирає. Але, тим не менш, гоління в нас є. Так, поки що ніяких порізів немає. Звичайно, складно і знімати, і робити процес гоління, але тим не менш. Так, ну ось до сюди. Тут якраз буде у нас половина, да? До кадика.
Так, ось так ми пройшлися. В принципі, звичайно, давайте, щоб я максимально це було посередині. Так, все. Тому ми ось так зробили. Все, значить, ми бачимо. Значить, це, ну, давайте так, дві, майже дві хвилини був процес гоління. Ну, це я і не поспішав, і я намагався зробити максимально поголити. Значить, як ми бачимо, ось максимально наближую. Звичайно, станок взяв все дуже добре, ніяких проблем. Класно. Тобто тут шкіра взагалі, як наче у новородженої дитини. Ну, справді, тут у нас претензій нема до станка, тобто все воно більш-менш. Порізу немає. Так, все, переходимо до шейвера. Так, ну як я і вам казав, що шейвер тут спочатку ми пробуємо просто на таку масу, але це для шейвера велика маса. Тобто може бути таке, що спочатку ми пройдемося тримером, потім шейвером пошліфуємо, але спробуємо просто шейвер, а раптом і візьме. Значить, пробуємо. Так, ну, в принципі, це все, мабуть. Бачите, в мене навіть трішечки все-таки тут пішло подразнення, бо я дуже довго ним проходився на одному місці. Але ви бачите, тобто однозначно це швидше. Тобто навіть на, в два рази швидше. Тобто на одній хвилині я вже міг закінчувати. А ось такий результат після шейвера. Ну, тобто тут, бачите, трішечки все одно воно залишається. Тобто, якщо ми говоримо про станок, це гладке гоління однозначно, тобто тут без питань, якщо це шейвер, він трішечки залишає. Ось. Ну, можливо, там я не все пройшовся, бо мені, чесно, дуже погано видно не на камеру. Ось. Але ось такий результат. Ну, в принципі, якщо так здалеку дивитись, бачите, пішло почервоніння, але Якщо так дивитися, не урахування цього почервоніння, то ну, більш-менш воно схоже зробило, але все одно видно неозброєним оком, видно, що шейвер трішечки залишає. Залишає шейвер, і це нормально. Це абсолютно нормальна історія. Пояснюю чому, тому що, а, тому що все-таки в умовах безпеки ну, не може бути, як у станка, зробити таку конструкцію, щоб воно там вам так само робило, тому що ну, це безпека. Тобто ви уявіть собі, з такими обертами, от, наприклад, цей шейвер у мене вісім тисяч п'ятсот обертів. Це дуже багато. Тому, в принципі, це треба розуміти, що все-таки а, є ряд переваг у шейвера, є ряд переваг у станка.